Сьогодні ми на фінішній прямій. Сьогодні ми закінчили свою частину його міжнародного рушника «Єднання», цвіт вишиванки і передаємо його далі на Житомирщину. Це авторська розробка наша з Аллою. Розробка схеми вона була дуже цікава, вона нас навчила дуже великим прийомам, навчила працювати в різних програмах, пошук, патерн-маркет. Ми шукали, не спали, думали, вставали в п'ятій ранку, перемальовували, додумували. І той, хто буде бачити наш вазон, закривши назву Вінниччина і герб, він зразу зрозуміє, що це наш подільський вазон, наше яскраве, незабутнє, оригінальне, неповторне Поділля.
Ми вишили спочатку дві річки Буг і Дністер, які є річки самі більші в Україні і перетинають Вінницьку область. Далі ми зобразили наш подільський вазон у вигляді того корабля, який пливе по хвилях цих річок. Особливість нашого узору є в тому, що ми вишили його качалочковою гладдю.
Качалочкова гладь є двосторонній узір, який як з лиця, так і з виворті є ідентичним. А ще ми в ньому поєднали минуле наше і нашу сучасність.
Дуже раді, що нам припала така честь створити і показати більш осучаснений подільський вазон, де присутні і наш дід з бабою, і наші батьки, і наші дітки, і наші ангели-охоронці, омофор Пресвятої Богородиці, який захищає всю Вінницьку область і нашу Україну покриває, які ангелики прилітають нашими метеликами і опускаються до нас з небес, ті наші янголи, які пішли у вічність під час війни. І наш вазон, він є захистом не тільки всієї Вінниччини, він є оберегом усієї України.
Я в першу чергу хочу подякувати нашим найкращим майстриням. Цей рушник, він єднає не тільки області нашої України, а й країни світу. Наш традиційний подільський орнамент якнайкраще представить нашу область в всеукраїнському проєкті. І саме цей проєкт стане прикладом, як треба об'єднуватись задля того, щоб створити не просто рушник, а об'єднуватись задля того, щоб в День перемоги цей гарний проєкт об'єднає всю нашу країну і в першу чергу наш народ.
А тепер цей рушник ми передаємо майстриням з Житомира.